О!
Попробуй.
О! Друзі, куштуємо отакий от здоровлячий, просто мега драгонфрут. Я не знаю, скільки він так от важить, да? Вроді би десь 1,5 чи 2 кілограма він заважив, а то і всі 2 тонни. Отак от, зараз ми його з вами. Вроді би, він вроді би вообще по-модному він чиститься, да? Якось, типа, що?
Ні-ні-ні, давай лучше це.
Друка, дивись, пішов про.
Попробуй.
О! О!
Що це за методи?
Ребята.
Що це за методи?
Ребята, дивіться. Оп.
Я думала, він буде білий всередині.
Нічого страшного.
На щастя.
Оп.
Попка.
Щас. Ого. Ну такий нормальний снікерс получився, да?
Квіточку гарно.
Кусай давай. Це на 14 февраля твій подарок. Конечно же.
Схоже на буряк.
Безвкусна байда, короче. Вот так от він виглядає. Насправді.
Вітаміни.
І мінерали.
Блін, це прикольно.
Байда. Блін, оце прикольна тема.
Для начала в Польщу.
Тебе не пустять в Польщу з фруктами.
Блін.
Поляки запретили ввоз фруктів. Наскільки я читав, що в країни Євросоюзу, якщо ви десь хочете когось з Таїланда привезти кудись в країну Євросоюзу, вас не пропустять, скажуть: "Ні, нельзя вам".
Киса в тебе на тут осталося.
Ладно, все, ребята, дякую вам. Муа.